Я з радістю запрошую до слова голову Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податків та митної політики Данила Гетманцева.
Дякую, вітаю всіх, слава Україні. Хочу подякувати пану Олександру за таку ініціативу, яку ми сприйняли дуже охоче щодо проведення тренінгу саме одних з такої частини нашої аудиторії, такого стейкхолдера нашого, якого ми вважаємо основним, це наші територіальні громади, це органи місцевого самоврядування. Ми всі розуміємо, що сильне місцеве самоврядування, сильні територіальні громади – це запорука незалежності України і нашого сталого розвитку. І, власне, ми всі над цим працюємо. З іншого боку, сильні територіальні громади можуть бути тільки у випадку, якщо вони фінансово забезпечені. І якраз в цій частині нам з вами треба дуже плідно, дуже детально опрацювати ті моменти, які сьогодні перед нами стоять. Це велика така робота, яка повинна забезпечити розширення бази, фінансової бази місцевого самоврядування і унезалежити місцеве самоврядування від, з одного боку, впливу центральних органів виконавчої влади, з іншого боку, бюджетного регулювання. Бо чим меншим є бюджетне регулювання, тим є більшим незалежність, реальна незалежність органів місцевого самоврядування. Бо ми можемо з вами все, що завгодно написати в законах, в законі про органи місцевого самоврядування, але якщо ці повноваження не будуть підкріплені фінансами, це будуть мертво народжені повноваження. І, власне, над цим нам треба попрацювати. Про що йдеться? Це відображено в відповідній частині національної стратегії доходів, яка була закріплена в грудні, затверджена в грудні минулого року Кабінетом міністрів України. І там є декілька ключових тез. Мова йде про розширення повноважень органів місцевого самоврядування щодо адміністрування місцевих податків. Ми дійсно в цьому зацікавлені. Взагалі, я вважаю, що ну, тут настільки вже є прямий зв'язок між інтересами органів місцевого самоврядування і інтересами і функціями Державної податкової служби в зборі місцевих податків, що, ну, мені здається, навіть пояснювати нікому не потрібно. Але подекуди в різних регіонах різні органи місцевого самоврядування по-різному співпрацюють з Державною податковою службою, не розуміючи того, що, наприклад, Чим краще доставлені податкові повідомлення рішення по МПЗ чи по податку на нерухоме майно, тим більшими є надходження до органів місцевого самоврядування. І якщо там податкова служба не може, там, ну, чи має певні перешкоди у доставці цих податкових повідомлень рішень, ну, напевно, треба допомагати за рахунок власних резервів, власних сил. Але це, знаєте, це те, що вже сьогодні треба робити, і вже сьогодні воно лежить на поверхні. Ми ж з вами говоримо про співпрацю з комітетами. Сьогодні тут присутні наші народні депутати, присутні представники секретаріату комітету, які займаються розробкою нормативно-правових актів. І тому наш сьогоднішній практикум, він присвячений саме оцій співпраці. А ця співпраця, вона полягає в тому, що ми готові розширювати повноваження органів місцевого самоврядування щодо справляння місцевих податків. Ми не готові засновувати і там чи утворювати паралельні податкові служби у вас. І ми цього не будемо робити, це наша принципова позиція, бо крім вас ще в цих відносинах є і бізнес, який категорично проти цього і правильно проти. Але наділити вас повноваженнями, які зможуть організувати нормальну роботу, мені здається, що це абсолютно правильно і своєчасно. Передусім мова йде про інформаційний обмін. Ви повинні мати повний доступ до всієї інформації стосовно об'єктів оподаткування і суб'єктів, тобто платників податків. Ви повинні мати, ну ви вже маєте інформацію про боржників, але не тільки про боржників, ви повинні мати можливість впливати на законність діяльності в сфері торгівлі, в сфері торгівлі підакцизними товарами, в сфері виробництва, у працевлаштуванні, бо частина ПДФО – це ваш ПДФО, <laughs> більша частина, власне, <laughs> майже весь ПДФО – це ваш ПДФО. Тому з цього це питання, яке вкрай важливим є, яке ми повинні з вами опрацювати. Також необхідно розуміти, що заважає органам місцевого самоврядування провести інвентаризацію об'єктів оподаткування, що необхідно нам доопрацювати на рівні, можливо, законодавства, але та вакханалія, яка відбувається в окремих органах місцевого самоврядування щодо обліку нерухомого майна, відмінного від земельних ділянок, ну, це жах просто. Ви втрачаєте шалені кошти. Взагалі цей податок, він є найбільш неефективним в податковій системі України, якщо не брати там різні збори до уваги. Ми зібрали за 23 рік лише 9 мільярдів. Це взагалі не про що.
На всю Україну. Да. І також ще один напрям нашої співпраці з вами – це податок на доходи фізичних осіб і місце його справляння. Ви сьогодні будете говорити з Діденко Юлією Олександрівною, це наш народний депутат, який веде цей законопроект, верніше, цих 12 законопроектів, бо там ви з різних регіонів поподавали різні варіанти вирішення цієї проблеми, де необхідно сплачувати ПДФО за місцем реєстрації, за місцем здійснення виробничої діяльності, чи за місцем реєстрації, чи за місцем проживання. Тобто і всі варіанти виходять з конкретних меркантильних інтересів конкретного органу місцевого самоврядування. Тобто я вважаю, що в мене, я порахував, вірніше так, що в мене більше проживають у Вишняках, ніж працюють, а працюють всі в Києві, тому давайте от так будемо регульовувати. Дивіться, і я хочу, щоб ви мене почули. Так ми не будемо працювати. І так ми не досягнемо компромісу. Будь-який компроміс повинен бути, по-перше, складним, а по-друге, ну, тобто складним для всіх сторін цього компромісу, а по-друге, він повинен базуватися на елементарному усвідомленні справедливості. Тому чисто виходити з меркантильних інтересів конкретного органу місцевого самоврядування, результат від цього буде такий, який він є зараз. Законопроект вже більше 3 років лежить в комітеті, і ми його не можемо винести, бо який би ми не винесли, все одно він буде поганий. Розумієте? І, ну, якось все ж таки треба, щоб наше громадянське суспільство, а я переконаний, що місцеве самоврядування є його суттєвою частиною, вчилося всередині в себе опрацьовувати і давати нам для прийняття рішення, які були б прийнятні для вас, передусім, всіх. Реформа податку на нерухоме майно. <clears throat> Є країни, де це істотне джерело надходжень бюджетів. Якщо говорити про Великобританію, це більше 5% надходжень до, взагалі надходжень до бюджетів всіх рівнів. В Сполучені Штати також це величезні надходження. У нас це, ми вже згадували з вами, 9 мільярдів. Тому на часі перегляд формули цього податку. Ми не можемо в 21 сторіччі обкладати метри.
Це ми недалеко пішли від обкладання вікон, як це було до 19 століття в деяких країнах Європи. А до цього ще були димоходи для обкладання. Да. Тобто це, да, в принципі, якщо ми говоримо про спрощення, да, то ми на правильному шляху. Але я переконаний, що тут треба все ж таки застосувати принцип вартості, той принцип, який працює у всьому світі, нормальний. До речі, і у нас він працює щодо земельних ділянок, і ніяких проблем нема, просто його там запровадили одразу, і не грали в ці експерименти з метражами. Так от, вважаю, що ми повинні виходити з вартості. Є проблема, яким чином цю вартість визначити, але це питання часу також. Не треба боятися помилок, що там щось обкладеться за заниженою вартістю, щось обкладеться безперечно. Але через рік, через два, через три ми підкоригуємо цю базу і будемо вже мати більше. Дивіться, ну зараз ви взагалі від метрів отримуєте або взагалі нічого не отримуєте. Тому я вважаю, що цей податок повинен стати потужним джерелом надходжень до державного бюджету. Екологічний податок також. Ми реформуємо екологічний податок і очікуємо законопроект від Міністерства фінансів вже також досить давно. Але я вважаю, що органи місцевого самоврядування повинні стати також потужним гравцем в цьому контексті. Отже, це основні напрями, які визначені в Національній стратегії доходів і щодо яких ми готові з вами співпрацювати. Крім цього, ми дуже плідно співпрацюємо з паном Слобожаном. Ми готові почути, дослухатися до позиції органів місцевого самоврядування в кожному практично рішенні, яке ми готуємо. Ми дуже прозоро і дуже відкрито розглядаємо все те, що приходить до нашого комітету, і ваші також пропозиції ми їх і розглядаємо, і подаємо, якщо ми погоджуємося з ними. Це, безперечно, не гарантія, що ми з усім погоджуємося. Це не гарантія, бо це завжди діалог. Але точно такий діалог, в якому ми чуємо один одного. І точно такий діалог, в якому ми не хочемо там когось ламати через коліна, і взагалі це ніколи не було нашою метою. У нас достатньо відкритий комітет, тому ми запрошуємо всіх до участі в робочих групах, до участі в... Вони є відкритими, і інформація про них завжди відкрита, до участі в роботі над законопроектами. І якщо є якісь питання в правозастосуванні, Також ми можемо до них долучатися, готувати відповідні листи, впливати на уряд в межах своїх повноважень, аби коригувати його політику, яка, можливо, десь не в повній мірі відповідає законодавству, або десь він там пробуксовує. Тому дякую, по-перше, за такий захід. По-друге, плідної вам роботи сьогодні і нам разом з вами наступної також роботи плідної. Дякую.